Минулої суботи, попри повне знеструмлення, у Горішніх Плавнях вдалося зберегти тепло. Комунальники працювали на генераторах і вже за кілька годин відновили подачу опалення. Як місто пережило блекаут і коли повернеться ще й гаряча вода – далі в сюжеті.
Опалювальний сезон у Горішніх Плавнях розпочався 6 листопада стабільно. Усі котельні вийшли на повну потужність, у квартирах з'явилося тепло. Та вже за 2 дні, 8 листопада, місто пережило масштабний блекаут, спричинений варварською атакою російських військ на енергетичну інфраструктуру регіону. Горішні Плавні залишилися без електропостачання. Проте комунальне виробниче підприємство «Теплоенерго» оперативно відреагувало на ситуацію, зазначив Павло Сніжко, директор установи. Після короткої зупинки фахівці зуміли відновити подачу теплоносія для потреб опалення, застосовуючи генератори.
15 мікрорайон і мікрорайон Золотнишина відновили подачу майже після 13 годин дня. Там споживачі вже, мабуть, повинні були відчути <clears throat> теплову енергію для опалення. Що стосується котельні основної нашої, то відновлення повністю було проведено після 16:00, і ми почали подавати теплоносій для потреб опалення.
Попри складні умови, працівники теплоенерго забезпечили стабільну циркуляцію теплоносія в мережі. Через дефіцит електроенергії деякі теплові пункти вдалося запустити лише 9 листопада після спільних робіт із фахівцями Полтаваобленерго. Відтоді система опалення почала працювати у штатному режимі. Після відновлення подачі теплоносія горішньоплавнівці помітили, що у квартирах стало спекотніше, ніж це було попередні 2 дні. Павло Сніжко стверджує, що це зробили навмисно, щоб швидше випустити повітря з мереж і стабілізувати роботу системи. Температурний режим нормалізується після відновлення гарячого водопостачання, яке в місті розпочали 10 листопада.
Сьогодні, починаючи з 10 ранку, ми почали відновлювати подачу гарячої води в першу чергу від центральних теплових пунктів, в другу чергу від індивідуальних теплових пунктів. Це житлові будинки 1-4 мікрорайону. Для забезпечення подачі гарячої води в ІТП, ну і в ЦТП теж, задіяні насоси, де відповідно повинна бути електроенергія. Коли наші точкові об'єкти це більш стабільна подача електричної енергії, то житлові будинки відключаються. В будинках 1-4 мікрорайону подача гарячої води буде етапами, виходячи із того, як наявність електричної енергії.
У Теплоенерго наголошують, у разі виникнення проблем мешканцям варто звертатися до диспетчерської служби або організацій, що обслуговують будинок. Самостійне втручання у роботу теплових систем заборонено.